Моя лекція, мабуть, є такою вже поєднувальною, бо я відповідаю на певні питання наприкінці нашої сьогоднішньої школи. А наш, як то кажуть, головний герой – це стрептокок. І на початку сьогоднішнього семінару ми мали можливість побачити його, але мені особливо як клініциста оце вражає, як він втілюється в слизову ротоносоглотки. Подивіться, він такий гарненький, ну чудова, нібито молекула. А далі ми повертаємось до вкрай важливої тези. Гарне лікування, сучасне лікування – це таке лікування, яке ґрунтується на протоколах. Ну, не дарма ж ці протоколи створюються. А в нас є оновлені протоколи, і ми, на щастя, маємо достатньо нові стосовно отоларингології. І тут є ключові моменти, що вже не наголошували на цих моментах сьогодні на семінарі. По-перше, фарингіти, тонзиліти, риносинусити можуть чинити багато патогенів. Вони різні патогени. Бувають такі випадки, що патогени існують, але вони не є збудниками захворювання. Вони мешкають як консументальна флора. Багато випадків, коли ми маємо вірусну етіологію, і тоді ні в якому разі нам не потрібні антибіотики. Але все ж таки, якщо доведено, що це бактеріальне захворювання, доведена яка флора, то ми звертаємось до антибіотиків. І ще, з моєї точки зору, дуже важливе положення. Дивіться, будь ласка, протоколи створюються один раз на 5 років. Тобто навіть найсучасніші протоколи через 5 років вже трошки застаріли. І якщо ми маємо з вами справу з захворюваннями загальної медицини, то в нас, на жаль, навіть сьогодні є протоколи, які були затверджені в 14-му, навіть в 12-му році. А ми повинні ними керуватися, бо протоколи – це, як то кажуть, ну, наше <laughs> оце юридичне застереження від того, що лікар правий. Але знов-таки ще одне важливе положення. Навіть новітні протоколи створюються на ґрунті доказів, які були отримані раніше. Тож я передивилася і українські протоколи, і найсучасніші закордонні протоколи стосовно отоларингології, протоколи 21-22 року. І навіть є протокол гострий біль в глотці 24-го року англійські і іспанські протоколи, але джерела літератури найновітніші в цих протоколах 12-17 року. До чого я веду? А я веду до того, що спілкування з фахівцями на школі доказової медицини – це вкрай важливе і це реальна можливість дізнатися найновіші дані, які є сьогодні, навіть для тих, хто вивчає протоколи ретельно. Ну а далі повернемось до нашого улюбленого в лапках героя сьогоднішнього семінару, до бета-гемолітичного стрептококу. Що ми бачимо? На щастя, він все ще зберігає чутливість до антибіотиків пеніцилінового ряду, все ще зберігає, але в той же час, подивіться, більш ніж 70% цього бактеріального збудника мають здатність створювати біоплівки. Більш ніж 70%. І це важливо пам'ятати. Ну а далі, відносно антибіотикотерапії, ми вже одноразово чули і сьогодні, і на більш інших семінарах стосовно того, що явище антибіотикорезистентності поширюються, на жаль. Тому використання антибактеріальних препаратів лише за умови підтвердження бактеріальної етіології. І потрібно неодноразово нагадувати про це лікарям, бо склалась уява багато років тому, що антибіотики – то така собі парочка, паличка-виручалочка, завжди допоможе і будь-яку хворобу вилікує. Є тенденція, є такі рекомендації стосовно відстроченої антибіотикотерапії, а антибіотики повинні призначатися з урахуванням чутливості мікроорганізмів. І ще важливе, цього нема в протоколі, в певних протоколях є, але на школі доказової медицини ми це сьогодні вже неодноразово чули, що для того, щоб підвищити ефективність тих самих антибактеріальних препаратів, раціонально використовувати засоби допоміжної терапії, і вони суттєво підвищують ефективність фармакотерапії. Пригадаємо, якщо є можливість використовувати антибактеріальні препарати місцеве, це однозначно є такі переваги. І в нас є чудові назальні спреї, та сама ізофра, антибіотик широкого спектру дії, це фраміцетин, аміноглікозидний антибіотик. Є ще кращий препарат, що поєднує антибактеріальну дію і протизапальну, бо поєднує одночасно два антибіотики і дексаметазон, глюкокортикостероїд, місцева дія, є можливість накопичення діючої речовини в осередку.
інфекційному є можливість суттєво зменшити побічну дію, але, на жаль, чудові препарати, чудові антибактеріальні засоби входять до їх складу, але на бета-гемолітичний стрептокок вони не діють. І знов-таки ми підкреслюємо, що призначати слід з урахуванням чутливості мікроорганізмів. Це дуже важливо. І ще мені на цьому було б бажано зупинитись, особливо враховуючи попереднє питання до шановної Ірини Юріївни, біциліну, можливості використовувати пероральні форми. На жаль, яка б сучасна не була наша фармацевтична технологія, які б не використовували найсучасніші можливості створення лікарських препаратів, але хімічна структура молекули, вона така є, яка вона є. І, на жаль, значна кількість антибактеріальних препаратів принципово не може бути використана в препаратах місцевої дії. Ну, така вже їх хімічна структура. А далі подивимось, це дослідження достатньо нові 21-го року, бо епідеміологічне дослідження взагалі-то важко виконувати і поєднувати дані. Вже сьогодні Василь Іванович Садовний звертався на дослідження фірму GlaxoSmithKline. Подивіться, будь ласка, стрептокок піогенус, стрептококус піогенус зберігає, на наше щастя, високу чутливість для антибактеріальних препаратів пеніцилінового ряду. Пеніцилін, ампіцилін, амоксицилін. І це дуже добре. А чому це добре? Бо бета-лактамні антибіотики, інакше їх звуть антибіотики пеніцилінового ряду, цефалоспоріни, карбапенеми, ми сьогодні їх ще не згадували, вони мають унікальний механізм дії, чудовий механізм дії. Вони перешкоджають будові клітинної стінки мікроорганізмів. Я підкреслюю, вони не руйнують цю стінку, вони перешкоджають будові клітинної стінки. В чому унікальність цього механізму? А в тому, що в клітинах людини ніякої клітинної стінки нема, є мембрана зовнішня. І це визначає, що у бета-лактамних антибіотиків нема точки дотику до організму людини, нема прикладання оцього хімічного механізму. Тому бета-лактамні антибіотики, вони найбезпечніші за своїм механізмом дії. І знов-таки завдяки цьому механізму стає зрозумілим, чому 10-денна терапія суттєво більш ефективніша, ніж 5-денна. Ну, це було сьогодні вже наголошено в попередніх доповідях. Ми пояснюємо, чому. Бо дивіться, будь ласка, вже певна кількість мікроорганізмів є. Антибіотики бета-лактами їх не руйнують. Вони перешкоджують утворенню нових. А старі ж все ж таки ще живі. Ну, як то кажуть, якщо у чоловіка, у людини є певний середній рік життя, хтось 70-80, а в розвинутих країнах і більш того живуть, так само мікроорганізми їстівним способом живуть довше. Тож 10 днів і всі вже старі, як то кажуть, померли, а нові не утворилися. Тому суттєво більша ефективність. А далі ми пригадаємо чудовий системний антибіотик амоксициліну клавуланат, ну, на прикладі препарату оригінального препарату. Це поєднання амоксициліну з клавулановою кислотою, суттєво збільшується ефективність терапії, бо клавуланова кислота перешкоджає руйнуванню антибіотика. Аугментин має широкий спектр дії, високу ефективність, високу безпеку, я вже доповіла саме чому. Є можливість різного дозування в різних лікарських формах. Фірма надає нам цей антибактеріальний препарат. Але на цьому прикладі ми маємо можливість подивитися, яка відповідальність фірми Глаксо. Оскільки клінічні дослідження довели, що саме при тонзиліті аугментин не є дієвим. Працює амоксицилін, а аугментин не працює. І подивіться, будь ласка, в інструкцію. І я наголошую, як то кажуть, ще раз на тому, що інструкцію врешті-решт доцільно іноді почитати, хоча нам здається, що це вже препарат, що ми все про нього знаємо. Подивіться, будь ласка, фірма викреслила показання саме тонзиліту з інструкції, і це показання не внесено в останній протокол. Це ж, підкреслюю, відповідальне відношення до свого продукту. Інші бета-лактамні антибіотики – це цефалоспорини третього ряду, особливо цефподоксим, препарат Цефма, добре відомої фірми Сандос, дитяча форма, доросла. Подивіться, будь ласка, це знов-таки бета-лактам, він знов-таки достатньо безпечний, але ми не починаємо з нього. Ми використовуємо цефалоспорини третього покоління лише в тому разі, якщо чомусь не діють пеніцилін, амоксицилін, або є алергія, підвищена чутливість.
Сьогодні в обговоренні клінічних випадків наголошувалось на тому, що якщо алергія незначна, ну, шкірення висипи, то протипоказів для призначення цефалоспоринів немає. Я цілком погоджусь з цим положенням. Дійсно, протипоказів немає. Але якщо вже була алергія на пеніциліни, то при призначенні цефалоспоринів слід пам'ятати про це і звертати увагу на можливі прояви. Протипоказів нема, але звернути увагу, що це можливо доцільно. І знов-таки погоджуюсь, це було таке зауваження шановного професора Пухлика, що сьогодні нам про алергію на пеніциліни іноді навіть невідомо, що особа їх використовувала. Чому не приймали препарати? А бо їли курку, а сьогодні при вирощуванні того самого курячого м'яса і інших сільськогосподарських продуктів використовують пеніциліни з метою профілактики зараження м'яса і інших продуктів харчування. Ми повинні про це пам'ятати. Я тільки що довела вам факти, демонструвала дослідження, які свідчать, що бета-гемолітичний стрептокок більш ніж в 70% випадків утворює біоплівки. І це вкрай важливо, бо якщо є біоплівки, антибіотики працюють суттєво менше, іноді взагалі-то не працюють. Тому є в нас чудовий препарат ермуцин, ердостеїн, муколітик з особливими властивостями. Дійсно з особливими, бо він впливає не лише на утворення біоплівок, він має можливість руйнувати біоплівки, він впливає взагалі-то на адгезивні властивості бактерій і навіть вірусів на адгезивні властивості, тобто перешкоджає взагалі-то їх закріпленню на слизовій оболонці. Він має свою, як то кажуть, особисту антибактеріальну дію. Чому? Бо він зв'язується з SH-групами, а вони так само і в клітинах бактерій певних ділянках є, тож є і антибактеріальна дія, незалежна від антибіотиків чи інших антибактеріальних препаратів, які приймаються. І знов-таки відсутня хімічність взаємодії з антибіотиками. Чому відсутня? Бо сам по собі ердостеїн не є активною молекулою. Коли ми ковтаємо пігулку чи приймаємо сироп, там, лікарську форму, вона перетворюється на активну форму в печінці, а в шлунку нема ніяких умов для того, щоб відбулася хімічна взаємодія між ердостеїном та антибактеріальними препаратами. Вкрай важливо, що у ердостеїну, ермуцину препарату Є муколітична дія, є антиоксидантна дія, є протизапальна дія і антиоксидантна дія і протизапальна доповнюють одна одну, а протизапальна не пов'язана виключно з можливістю впливати на оксид азоту, а ще й на формування прозапальних цитокінів. І вкрай важливо, що Р-муцин має можливість відновлювати чутливість бета-2 адренорецепторів в бронхах, бо певні захворювання, якщо це хронічні захворювання, вони обов'язково, на жаль, викликають зменшення чутливості і препарати, які поширюють бронхи, не діють. Антибактеріальна терапія – це терапія етіологічна, це дуже добре, але людина страждає не від того, що в неї наявні мікроорганізми, не від того, що наявен бета-гемолітичний стрептокок. Людина страждає від того, що в неї болить горло, в неї висока температура, лихоманка. І від цього погано. Тому обов'язково слід використовувати симптоматичну терапію, перш за все, знеболювальні засоби. І знов-таки, якщо це знеболювання місцево, це суттєво краще, бо більша концентрація діючої речовини саме в місці запалення, і, крім того, менша побічна дія. Ми повинні згадати препарат, що вже сьогодні згадували сьогодні, це бензидамін у вигляді препарату Тантум Верде, декілька лікарських форм, що дає можливість обирати препарат індивідуалізовано для кожного хворого особливо. А особливості самого Тантум Верде – це, по-перше, вплив на запалення на найранніших стадіях його розвитку, а крім того, молекула бензодимину має схожість з молекулами лідокаїну, тож у препарата Тантум Верде є ще місцева анестезуюча дія. А якщо у нас виразне запалення, а ще й лихоманка, і виразний больовий синдром, то можна згадати такий препарат, як фастенал. Він відносно недавно з'явився на аптечній полиці, відносно недавно. Він містить в себе, як в якості діючої речовини, кетопрофену лізинат, а кетопрофен взагалі-то це один з найсильніших НПЗЗ, з найбільш виразною, знеболювальною і протизапальною жарознижувальною дією, а особливо знеболювальна дія в нього виразна.
Фастенал – це кетопрофену-лізінова сіль, і за рахунок цієї хімічної модифікації змінені його властивості. Ну, по-перше, він став більш розчинним, значно скоріше настає дія, він 15 хвилин вже всмоктується, достатня концентрація і діє. А крім того, оце сама лізінова сіль має позитивний вплив на слизову шлунка. Нам добре відомо, що НПЗЗ порушують слизову шлунка, а лізинат, навпаки, її відновлює. Це дуже важлива особливість. Ну і крім того, зручна лікарська форма, такі саше, що їх можна поділити навпіл, хоч половинку, хоч дві половинки використовують для дорослих і для дітей, для дорослих скільки потрібно. Цікава новинка. Ми чули з вами, що стрептококова інфекція – це може бути ревматичні захворювання, це біль в суглобах, це біль після того ревматичні артрити, і знов-таки використовується НПЗЗ. Мені хотілося б звернути вашу увагу на особливий НПЗЗ, це препарат нейродикловід. Особливість його в тому, що окрім диклофенаку, який всім нам добре відомий, до складу цього препарату входить ще група вітамінів В, В6, В1, В12, які в свою чергу суттєво впливають на нейротропну складову виникнення суглобового болю і болі в спині. Тож НПЗЗ системної дії, нейродикловід, додатковий вплив вітамінів. Ну, а якщо вже є випадки стрептококової інфекції, є захворювання, є, може, і зменшення імунітету, то доцільно пригадати, що в нас є можливість профілактування виникнення тяжких бактеріальних захворювань, профілактиці загострення цих інфекцій. Це добре вам знайомий препарат Лантиген Б, бактеріальна вакцина, що спрямована на вироблення активного імунітету саме тієї пекельної трійки, про яку сьогодні вже була мова. І якщо вакцину пероральну Лантиген Б, я без сумніву знають всі лікарі, бо вона вже давно в нас використовується в клінічній практиці. Відносно, знов-таки, новий препарат, відносно новий, це вакцина Бексеро. Це вакцина для профілактики менінгококової інфекції. Іноді здається, ну що там той менінгокок, це зустрічається не так вже часто. Як то кажуть, це відносно. Бо менінгококова інфекція, суттєво її вірогідність підвищується, якщо розлади імунної системи, а під час того стресу, що відбувається, Поживіть в Харкові, щодня бомблять, іноді там дзвонять знайомі, запитують, ну як ви там сьогодні були обстріли? А я відповідаю, що значить сьогодні? Вони в нас щодня. І, безумовно, це хронічний стрес, це хронічний вплив на імунну систему, це підвищення вірогідність різних інфекцій. Ще один фактор – це скупченість при проживанні. Ну, якщо є внутрішньо мігровані особи, як ви розумієте, вони живуть не в ізольованих хоромах. Це наявність ГРВІ, і знов-таки ми кажемо, що зараз сезони не лише таке, мешкання в регіоні з високим рівнем захворюваності, а особливо, якщо це переміщення в такий регіон. Тож вакцинація проти менінгококової інфекції є доцільною, і про це зараз кажуть наші спеціалісти з епідеміології. Але якщо весна, тече з носа, тече з глаз, щось болить в горлі, чи може це інфекція, чи може це алергія, чи може це бактеріальна інфекція, а може це гострий той самий вірусний риносинусит, з якого все починається. І мені здається, доцільно пригадати, що в нас є препарат Синупрет, комплексний рослинний препарат, який багато років вже на фармацевтичному ринку, багато років використовується в клінічній практиці і в той же самій отоларингології, і має збалансовану і протиінфекційну, і протизапальну, і мукорегулюючу дію. І для певних осіб дуже приємно іноді наголосити на тому, що це рослинний препарат. Бо, погодьтесь, є певна кількість хворих, які кажуть, ой, ця хімія, ця хімія. Краще рослинки, от вам рослинний препарат. А на тлі вірусної інфекції, після вірусної інфекції, після інших, іноді відбувається раптова втрата слуху. Щось погіршилося слухом. Це можуть бути різні випадки, отоларингологам це краще відомо, але можуть бути раптові нейросенсорні розлади. І в цьому випадку використовується препарат Возаніт. Це пентоксифілін, і мені, як фармакологу, він особливо, як то кажуть, дорогий. Чому? Бо препаратів, які впливають на мікрососуди, вкрай обмал. Препаратів судинної дії суттєво більше, а от препарати, що впливають на мікроциркуляцію, їх перелік вкрай обмежений, і таким препаратом є саме возаніт. Він покращує саме мікроциркуляцію. Я ще раз підкреслюю, він впливає на мікросудини.
Одночасно він впливає на реологічні властивості крові, підвищує еластичність еритроцитів, тромбоцитів і таким чином покращує їх можливості рухатись по мікросудинах. Він знижує рівень запальних цитокінів, знижує фібриноген плазми крові, знижує в'язкість і реологічні властивості крові і ще й розслаблює гладком'язові клітини мікросудин. Знов-таки мікросудин. Ну, а якщо весна, то поряд з ГРВІ з'являються і алергічні захворювання, і нічого з цим не зробиш, і ми не можемо не пригадати такий чудовий препарат, як Флікс, оригінальний мометазону фуроат, глюкокортикостероїд місцевої дії, найсильніший глюкокортикостероїд місцевої дії, з найвиразнішою протизапальною протинабряковою дією, в той же час він мінімально всмоктується, тобто ніякої системної небажаної дії від препарату нема. Препарат цитрин. Нам він ні в якому разі не потрібен, якщо є алергія на пеніциліну. Не потрібен він нам, він не допоможе. Але якщо вже у пацієнта є алергія, якщо він вже використовує цитрин для профілактики загострень, то відміняти його на тлі призначення антибактеріальних препаратів ні в якому разі недоцільно. Гарний препарат використовуємо, як і було. Препарат Гленспрей Актив знов-таки, це препарат для місцевої дії, і він поєднує в собі як глюкокортикостероїд, так і H1 гістаміноблокатор азеластин, тож комбінована дія, синергічна дія на різні медіатори запалення і чудовий протиалергійний ефект. І препарат Тесалін знов-таки впливає на алергію, але особливість тесаліну в тому, що він впливає саме на лейкотриєнову ланку запалення. Таких препаратів в нас обмаль, тож при важкому перебігу алергійних проявів тесалін може бути доданий і впливати на от саме не на гістамінову, серотонінову, а на лейкотрієнову ланку запалення. І ми вже казали сьогодні з вами, що будь-яка терапія буде кращою, якщо її доповнюють препарати, які мають додаткову дію. Особливо слід згадати такий препарат, як Аквамаріс, ізотонічний розчин натуральної морської солі, і підкреслити, що впливає не лише сам факт ізотонічного розчину, що це морська сіль, що вона містить в своєму складі величезну кількість мікроелементів, сприяє відновленню мукоциліарного транспорту, а використання цього препарату створює умови для більш такої ефективної дії препаратів, що впливають вже безпосередньо на патогенез. Ну і вітчизняний препарат виробництва нашого відомого працівника Фармак – це Спарклін, назальний спрей з морською водою, який має можливість утворювати бульбашки. Про ці бульбашки сьогодні вже йшла мова, дуже так образно про них казала шановна професор Кошель. І знов підкреслюємо, завдяки цим бульбашкам шипучий сольовий розчин препарату Спарклін руйнує біоплівки, тобто не лише очищує слизову носу і дає можливість діяти іншим препаратам, але й руйнує біоплівки. Ну і наприкінці мені хотілося б згадати такий відомий всім нам препарат Серетід. Чому ми його згадуємо? Бо починається з алергічного риніту, загострюються не лише алергійні риніти, але й бронхіальна астма, суттєво важче захворювання. І в нас є Серетід, знов-таки поєднання місцевого глюкокортикостероїду, місцевої дії переважно, і бета-2 адреноміметики для профілактики і для, як то кажуть, контролю приступів бронхіальної астми. Я вам щиро вдячна за увагу.